Вже, каже, припухли, навіть і не контролюють, і не приганяють, і не одганяють. Вже.
Показує, як це все діло важко робить.
Як це все діло важко робиться?
Да.
Важко дивіться, все, машину забрали. Машину перезули, да.
Зато хлопцям по грязі буде легко їхати.
Молодчинка, Колюнчик, ти один із патріотів, ти просто молодець, і я дякую твоїм батькам за те, що ти в них такий є. Наполегливий, справжній, щирий українець. Так що, друзі, Віанор, місто Березань. Дякуємо Сергію Рекеді. Дякуємо Роздобудьку Миколі Миколайовичу. У нього на днях було день народження. Вітаємо його, став ще на рік доросліший. Рік назад він до мене звернувся. Таткові збирали на автомобіль і попросив мене, щоб Шелудько долучився. Так що така резина, на жаль, не було повноцінної. Поставили атешечку. Як тобі атешечка? Чи ця наварочка?
Зараз хочу проїхатися до стадіона, подивитися за отеє колесо, бо там чи, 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 не, чи не б'є її, чи не це.
Давай, їжджай, їжджай, звісно, контролюй ситуацію.
Я його поставлю назад.
Давай, маленький, давай. Да, бо трошки одне колесо, каже, таке кривувате заднє, але чи не підбиває, видно, що його тіліпає трохи колесо саме. Ну, я маю на увазі, що воно. Так що, друзі, ну а я дякую. Дякую хлопцям за їхню небайдужість. Дякую Сергію. Завжди підтримує з перезуванням автомобілів. Для тих, хто, можливо, дивиться в перший раз, це вже п'ятдесятий автомобіль, який буде виїжджати з міста Березані до наших захисників. І хтось там нам говорить, що Сергій, ти купуєш машини, вони їздять в тилу. На сьогоднішній день в місті Березані було три автомобіля. Це Роздобудька Миколи, що ми купували більше року назад. Вони, ну, на жаль, так сталося. Батько ще й досі на лікарняному, але з першого числа буде проходити знову В Л К. Трохи заліза в нього вкрутили. І Рома з дев'яносто першої колії нашої. Також машина зараз в Олега в гаражі на ремонті. Також знову, на жаль, вже покидає рідні місця. І машина сто вісімнадцятої бригади Славіка Бакуменка, на яку збирали в основному його сестра. Потім машина поламалася, робили капіталку. Також фактично всі кошти збирала його сестра, а ми допомагали. Так що, друзі, перш чим говорити, треба просто робити. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім дякую, всім тихої ночі і гарного вечора. Всім пока-пока.
На швидкості трошки після ста починає таке чувство, чи то жопа трошки підбита.
Ну, типа балансіра.
Але ну, це, це із-за того, що вийшла резина, казалось би, нова резина, але таке чувство, це наварка, і таке чувство, начебто корд покручений.
Це в нас що, об'ясни людям?
Наварка це береться стара, вже викинута, нікому не нужна резина. Зрізається слой старого протектора і наварюється новий протектор.
Ну, люди роблять із них в основному і газову резину, але і синтетичну.
Так що, ну, в основному це роблять Польща, каже, зараз, да, клепає.
Да, да, да. Польща.
Так що така наварка. Да, бо ми взяли на вагу, просто одне колесо було набагато важче.
Да, одне колесо важче, друге це. Одне, наприклад, ось м'яке, м'який борт, а тут а, зразу виходить підвеса машини.
Але саме цікаво, що просто на такий радіус, на такий радіус, тому що в нас сімнадцятий радіус, і вона наче й низькопрофільна, ну профіль нижчий, е, немає такої резини.
Да.
Якщо взяти сімнадцятий радіус, який ми купляли на Pathfinder, красоту оту, то повноцінна резина, звісно, шикардос.
Да.
Ні, ну ця лізе в грязі, вона добре, вона, але є момент.
Це, да, за рахунок протектора.
Є моменти, показували мені, що буває відламуються шипи. Ну, на моїй практиці, ту, що ми купували, вже ж теж не один комплект, поки ходить. О, і на тому X-Trail, на меншому, там у нас шістнадцятий радіус, там теж наварка, але трошки іншого зразка. Та себе зарекомендувала взагалі шикардос, вона не має такого виступу, і вона доволі така непогана. Так що так, працюємо. Калюнчик в темі, завжди в ділі, йому не соромно жити в цій державі і бути, як там, бути корисним.
Абсолютно вірно. Бути корисним під час, в такий важкий час.
І ми просто, він розуміє, що завдяки тільки хлопцям він може встати кожен ранок, прийти на роботу, заробити гривню, задонатити Шелудьку в п'ятницю на стрімі. Неважно, чи він щось виграв, ще ні разу не виграв. Але, але питання, але саме головне, що ота вся ниточки, вони йдуть.
Ні разу ще не виграв, що саме обідне. Да. Саме головне підтримка.
Да. Так що тачка перезута, дякуючи Босяку цьому, дякуючи Сергію Леонідовичу Рекеді, робота зроблена. Хоч і, ну, тут свої моменти, але Серега все одно в ділі, і він сказав, я всі машини, які тобі потрібно перезути на Збройні Сили України, я їх перезуваю. Так що Леонідовичу дякую, він десь там сховався. А, Колька їздив, у Кольки сама класна наліпка, таких наліпок дуже мало. Це тільки в тебе є, в Олега, там ще в однієї людини.
І... Ой, боже, забувся. А, забув.
Ну, у Вадима є така, і в мене є.
На Пасаті. Блін.
Я не можу теж спомнити. Да, нічого страшного. Ну, до ізбраним ми видавали такі здорові. Так що, а, у Мар'яни Васильівни. У Мар'яни Васильівни на Фольксвагені.
Да, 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 да.
Ну, нашої суперволонтерші.
Варіант.
Так що так. Так що тачку осталося забрати. Якщо хочеш, якщо є время, можемо дігнати, прокатайся ще, а я тебе привезу. Так що всім дякуємо, друзі. Завдяки вам. Ще одна тачка перезута. Завтра прийдуть компресора, донкрати, троси, ключі. Що там ще, не знаю, набори ключів. Ну, тобто всі ці речі і укомплектуємо машинки, щоб були повні комплектації. Так що дякуємо всім, всім гарної, тихої ночі. Працюємо.
Друзі, всім ще раз добрий день. Знаходжуся вже в себе в дворі. Вечір. Горлиця. Горличе. І наш результат на сьогоднішній день. Ми маємо трохи долгів, але ми маємо вже три фактично підготовлених автомобіля для наших хлопців. сто сорок друга. Я думаю, частково хлопці віддадуть гроші, бо ми за неї ще не віддали, тільки трошки. Ця машинка у нас в долг, вона йде на сорок, поки не скажу яку бригаду, сказали не озвучувати. Ну, відеозвернення від них є, це танкова бригада, е, чи танковий підрозділ. Е, і та машинка у нас йде в сорок, ні, в п'ятдесят восьму бригаду, е, група вогневої підтримки. Якушку. Ця йде Якушку Юрі, ця йде Миколі Коршункову. І ця йде Сергію, на жаль, не пам'ятаю прізвище. Це звернувся до мене дядько, приходив Березанський. І у нас нема чужих своїх, ми це все діло організували. Так що машини вже перезуті. Хто розуміє, що це таке і скільки коштує, ви мене поймете, я думаю, мене тільки поймуть військово. Запасочка також є, завтра прийдуть усі комплектуючі. Тут також наварка, але трішки інша, ніж на тому ікс-трейлі. Ну там і радіус більший. Я рахую, що зроблений кусок роботи доволі потужний. І хотів би подякувати всім. Цю ми забирали на Шегині, хто пам'ятає, ми тоді стрім проводили. Цю ми забрали тільки вчора в Києві. І машина вже на вечір. Ну, дирочка, хтось скаже, так? Задницю та дирочка. Машинка робить. Ще приведеться в порядок трохи. Резина беушна, може кому треба. Радіус у нас опача. А я не бачу, де воно тут написане. Не бачу. Сліпий як. А, двісті п'ятнадцять, шістдесят, сімнадцять. Ну, така воно зимова є. Може кому треба з хлопців, звертайтеся, вишлемо, якщо це Збройні Сили України. Так що от такий екстрелік. Тут що в нас залишиться? Покататися, наїздити трошки більше тисячі кілометрів і поремонтувати. Зараз знаходиться у нас машина сто десятої бригади на ремонті у Тараса Федоровича. Знаходиться дві машини в Оксани Ціпко. І вона не звертається до мене, робить це все своїми силами, і там ремонти доволі серйозні. Машина одна розбита з передової.
сто тринадцятої бригади. І одна машина трошки поцілувалася з танчиком. Ну, військові також знають, як це діло відбувається. От, сто сімнадцятої бригади Запорізького напрямку. Просили хлопці поремонтувати. Так що, Оксана Ціпко, я дякую тобі. І Роману дякую, Цюбко, бо я все трошки путаю. І маємо результат. Тобто працюємо далі. Треба на даний момент. Ой, вже навіть не пам'ятаю, там тридцять п'ята зверталася, двадцять п'ята зверталася, сорокова, сорок четверта. І та я вже просто я не знаю, що вам говорити. Завтра проведемо стрім, розіграш. Буде у нас деякі моменти цікаві. Так що приймайте участь, поспіваємо трохи на зло ворогам. І, да, патрон? Ну, патрон слухає себе дуже добре, веде себе дуже добре. Так що, друзі, день пройшов активно знову. Свинку зарізали. Машинка <laughs> поремонтовані ручки, покрашена і вже перевзута. Вчора ми тільки, напомню, забрали. Ще так швидко ніколи нічого не робили. Але це плоди командної роботи. Один в полі, ще раз повторюю, не воїн. Так що працюємо далі, тихому, по накатаній.
Слава Україні! Хотіли би подякувати від свого підрозділу Сергію Мозговому з Харкова, підписчику каналу Сергію Шелудька та й самому Сергію Шелудька за наданий, наданий нам генератор. Слава Україні!
Героям слава!
Сергію, вітаю. Дуже вам дякую. Резину вже забрали з нової пошти. Вже чекаємо шиномонтаж. Все дійшло в найкращому вигляді. Від лиця всього нашого підрозділу дуже вам велике дякуємо.